Стала, звісно, з тими розморозками в Теслі. Включаєш розморозочку, будьте обережні, щоб у вас ніде не було ні маленьких тріщинок, ні сколів на стеклі, нічого. Сьогодні включив на розморозку я, і що? І стекло в мене лопнуло. Малесенький скольчик був знизу, бо воно в Теслі як? Воно зразу не дує так потихеньку, щоб розігрівати скло. Воно розігріває саму систему і потім в один момент конкретно теплим повітрям пускає в стекло. І результат от можете самі побачити. Отак він почався той ранок з обдува і за такої тріщини. Зараз приїхали до хлопців, мають щось трохи зробити, зараз подивимося, що в них вийде. Кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, чи воно буде тримати, чи не буде. Приклеїли мені такі пластирі. Видно, да? Чик. Якийсь такий апарат мені. Ще один. Може буде діло. Що, як вам результатик? Це грязь вище, це не воно, бо тріщина була нижче. Її десь можна під певним ракурсом зловити. Якщо, наприклад, звідси, то взагалі її не видно. От просто ноль. В очі не кидається, коли за кермом їдеш. А якщо от його десь звідси з певного залома, ну, результатом я, звісно, довольний.